Що європейці думають про війну в Україні?
От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже сопереживали, дуже допомагали українцям, дома їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько вели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувались в українцях і дуже швидко вообще забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу. Там Іран, Ірак і так далі. І для них реально, для європейців, ситуація в Україні, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Але от, наприклад, от ми привикли просто винуватить владу, що всі там не такі. Ну, там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто, і бидлячої. І вони залишають ужасний слід в усьому світі про нас. Українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з-під не так далі, а підходить реально говорить нормально. Казати, моя думка отака, ти, звісно, молодець, але можна було б отак. Бо у нас все робиться з-під тишка, десь в коментарях з фейкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як німці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисятничати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправить мізки один одному. Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів країни живе десь в Європі. І нам з цим, можливо, буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати, владу, якісь політичні висновки робити нормальні, ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ждете якогось чуда, що ви проснетесь і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всіх тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабна почалась. Мене теж додому тяне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Поняли? Отакі от. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Ну от, робіть висновки.